Огляду місця події від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року протокол.
У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід водієві, якого підозрюють у збитті пішохода. Аварія сталася вночі вісімнадцятого серпня на вулиці Кримська. На цьому відео ви бачите слідчі дії наступного дня на місці, де через п'ять годин знайшли тіло чоловіка. За даними прокурора Миколи Вдовіченка, аварія сталася о двадцять другій сорок п'ять. Посвідчення водія підозрюваний не мав.
Перебуваючи на території гаражного кооперативу «Автомобільний», таємно від інших осіб заволодів ключами автомобіля Volkswagen Golf. Рухаючись в темну пору добу на неосвітленій ділянці дороги, не вжив заходів до зменшення швидкості до повної зупинки та в разі чого в крайній правій смузі ближче до бордюру допустив наїзд на вказаного вище учасника дорожнього руху.
Підозрюваного затримали через дванадцять годин після аварії. Зі слів прокурора, підозра стосується викрадення машини, скоєння аварії з загиблими та залишення людини в небезпеці.
А також вилучено об'єкти та предмети, які можуть зберегти на собі біологічні зразки підозрюваних.
У разі доведення провини йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Маючи змогу допомогти до тому шляхом безпосередньо доставлення до лікувального закладу, завідомо залишив його без допомоги у небезпечному для життя стані та з місця пригоди втік. Переховувався від правоохоронних органів.
Просив обрати запобіжний захід шістдесят діб тримання під вартою без застави. Підозрюваний просив обрати запобіжний захід домашній арешт.
Не бачив цього чоловіка, і удар був э, со стороны машины, а не по лобовому стеклу. Лобовое стекло, стекло даже целое было. И я подумал, кто-то или палку кинул, или собака кинулась, а уже дальше отъехал и увидел, что стекло боковое разбито и ну, машина тоже. Я маю на утриманні маленьких дітей, прошу відпустити мене на домашній арест.
Адвокат Ігор Іващенко позицію підтримав. Розповів, що його підзахисний ремонтував автомобіль свого клієнта та взяв його для перевірки.
Цей транспортний засіб має, ну, перевіритися в ходу. Троє дітей на утриманні безпосередньо мого підзахисного, а також мається ще двоє дітей від першого шлюбу.
Підозрюваний сказав, що вважає себе винним та розкаюється.
Ну, я, якщо б я не взяв би, я б не збив би. Правильно.
Суддя Катерина Юр'єва клопотання слідчого задовольнила.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з дванадцятої години дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року по сімнадцяте жовтня двадцять четвертий рік включно, в межах строку досудового розслідування.
Адвокат сказав, що ухвалу будуть оскаржувати. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.